Доброго дня! Вітаю усіх з Днем Незалежності! Сьогодні ми особливо цінно відчуваємо це свято, тому що ми справді усвідомили, що є важливими в побудові щасливої, квітучої нашої країни. І тому продовжуємо і надалі розвиватися та діяти для нашої перемоги та щасливого життя. Бажаю усім миру, спокою та щедрих урожаїв на наших родючих полях. Сьогодні при святі все-таки <laughs> я хотіла запропонувати для вашого огляду щось особливе. Особливе, мабуть, для усіх трактористів, які вже, як кажуть, мають свій досвід і розуміються на цій справі. ДТЗ. ДТЗ 2023 року. Цей трактор відразу кидається в очі тим, що на кінець-то я показую вам такий, який має кабіну. Він заслужив повагу серед багатьох, і навіть є такі, як мені розказали наші хлопці, села, які крім ДТЗ більше нічого не купують, між іншим сусіди наші на Рівненщині, які, як кажуть, спочатку купували їх без кабін, потім з кабінами, але повні села лише одних тракторів ДТЗ. Андрій, назви ці села.
Собішиці й Кедри.
О, ну, така інформація в нас є. Значить так, ДТЗ на ринку тракторів існує дуже давно. Це так само китайський трактор, але, як назвали, це еліта з еліт. Ціна висока цього трактора, коливається від 12 тисяч, іде, там більше, трошки більше, але це на сьогоднішній день. Кажу, треба слідкувати за ціновою політикою в нашій країні, як кажуть, це все наше життя. Чотирьохциліндровий, повноприводний, важкий, його маса 2 тонни 100, так? Правильно я запам'ятала?
Так.
Має грузи. Якщо напереді їх 4, то вони по 20 кг, це означає 80 кг. Має обтяжуючі колеса. На колесах теж кожне колесо заднє має обтяжувач по 90 кг. І тому з цього випливає те, що цей трактор не для швидкості, а для такої важкої роботи, повільної важкої. Беруть його на всі роботи. Я кажу, тут <laughs> немає, знаєте, чи підійде, чи не підійде. Звичайно, кому підходять такі габарити. Чим більше землі, тим більше, як кажуть, ви його оціните в своїй роботі. Ну, давай почнемо з серцевини нашої, да, з двигуна.
Обсмаковувати. Відкривається він, не скажу, що сильно просто, але треба його підтримувати і тягнути рычажок. Бачите, він дуже раптово піднімає капот, і якщо його не підтримувати, він може наробити шкоди для лобового скла. Так що, <laughs> хто мене попередили, через те я вже про це можу і вас попередити. Що ми тут бачимо? Чотирьохциліндровий мотор. Я сьогодні на кінець-то зрозуміла, як зрозуміти, що це 4 циліндри. Ось дивіться, ось є 4 такі з'єднувачі, і це означає, що він є чотирьохциліндровий, правильно?
Паливної апаратури виходить 4 трубки. Ну, бо там циліндри ми не побачимо, так, бо так тут все закрито в шанфа.
Так. Ага.
О.
І це так, тут ми розібрали. Далі. Це в нас іде бак для диспалива. Він розрахований на 40 літрів, багато, але і це, я кажу, трактор 40 кінських сил, він теж буде брати пального. На гектар городу, як каже мені Андрій, ніхто не засікав, скільки точно йде його розхід. Ну, але 40 літрів баку – це, в принципі, багато. Я думаю, що ви тут сикатися <laughs> не будете переживати. Далі. Радіатор. Є бачок для охолоджуючої рідини, яка може виливатися, бачите, з цією трубочкою. Гідравлічний бачок, це для руля. Є ще інший гідравлічний бачок для навісного обладнання. Вони тут роз'єднані. Так, що ж, Андрій?
До нього дійдуть пізніше.
До нього ми, да, покажемо, да.
Покажемо. До речі, акумулятор схований в ньому, він йде під капотом.
Угу. Угу.
Акумулятор 80, його вистачає для зими. Якщо його не виснажувати до кінця, він служить 5-7 років.
Угу.
Цей акумулятор.
Так.
Два насос.
Колеса, дивіться, дівчатка, є бризговики. <laughs> Я щойно їх помітила, їх на тих тракторах я такого сервісу не бачила. Так, труба оброблена, але дивіться, що тут. А тут у нас ще є теж повітряний бачок для сміття, і він розташований збоку, але дивіться, з якою він високою трубою. Теж є резервуар для пилу, але, Андрій, чому він так високо, аж над кабіною виходить?
Ні, пилозборник не може стояти нижчим, бо закачує повітря зверху.
Ага.
А тут, як стоїть кабіна, воздух закачувати треба, щоб було чуть-чуть вище кабіни, щоб воздух проходив його.
Ага.
Не зупиняв на кабіні, коли ти впираєшся, як лобове стекло, тобі йде, наприклад, дощ.
Угу.
О, то тут зроблено так, щоб чуть-чуть вище було, щоб воздухозаборник був більший.
Угу.
Ну, зрозуміло. Ну, в принципі, по мотору ми ще щось можемо додати, чи...
Ні, мотор дуже хороший, за скільки років працюємо з фірмою Шанфа, ні одної ще ніхто не звертався.
О.
Були всякі нюанси, тільки такого ще покажу одне.
Угу. Так.
Дуже багато часто люди запитують, щоб не було питань. Тут стоїть бак, його поставили не дуже неудобно. Залівна горловина там знизу. Люди кажуть, треба знімати бак, щоб заляти масло. Не треба знімати бака. Тут є можна відкрутити кришку і заливати сюди масло. Бака не треба знімати, бо дуже часто знімають баки, електронку, не треба.
Ого, нічого собі, звичайно.
Заливна горловина може бути служити і тут, на шестернях.
Ага. Ну, бачиш, як добре, що ти це все показав. Це, думаю, буде дуже корисна інформація нашим глядачам. Ну що, закриваємо, так? Закриваємо. Закриваємо ми наш... Ой.
Він, до речі, він тяжко закривається,
Тяжко, тяжко, Андрій, допомагай. О! Ось так. І защолкнуло.
бо там стоїть два циліндра на газовій основі масляній.
Ну, да, тут дійсно треба бути обережно, коли його відкривати, і треба прикладати силу для закривання. Так, давай тоді кабіну пропустимо, а перейдемо до навісного обладнання. Ну, навісне в нас, в принципі, стандартне, так? Є, як ми казали, і другий бак для
Ванна. Ванна зберігання, от вона.
гідравліки. Є вона.
Вона служить щупом і залівною горловиною.
Так, є в нас розетка для причіпа, якого ми можемо приєднати. Ну що тут? В принципі, тут все стандартно, да?
Все стандарт.
Все стандартно. От, ну, все, мені здається, зрозуміло. <laughs> Навіть для мене. Я вже бачу, якщо щось мене. Він високий. Який у нас кліренс тут?
Тут десь 42-45 см йде від землі.
Ага.
Йде по ньому. Покажемо тако.
Угу.
Отак.
Високий трактор, навіть ми бачимо, як він на фоні інших всіх тракторів тут виглядає, високий.
Високий кліринг. Ну, бо резина тут йде, саме більше в шанфа йде 11,2 на 28.
Так, але вона вважається стандартною, тобто це не то, що є ширші чи є вужчі, вони є тільки такі, тільки в таких резинах ці трактори.
Да, нема.
Ну що, дочекалася цього моменту, сідаю я в кабіну трактора. Відкриваємо. Ручка. Так, дивіться, відкривається і з однієї сторони дверці, і з другої сторони дверці. Я відкрию, щоб Андрій мав доступ до мене з усіх сторін. І ось, є тут і тут. Але заходити буду зі сторони водія буде зручніше, напевно, що.
І, до речі, треба сказати, що в цьому тракторі це обліцовка стекло. Це вся дверка стекляна.
Ага. Да.
Тут металу немає.
Немає. Тобто я так розумію, бачити я буду всі 360 градусів навколо себе, де що відбувається, так само мене всі будуть бачити <laughs> в цій кабіні. Не сховаємося, так що Хто водій, він на вигляд. Так, дивіться, дівчатка, я заходжу, і в мене знову ж таки рівна підлога, місця в мене багато, простору в мене багато, навіть коврик є резиновий, який можна легко помити, правда, поприбирати. Супер. Так, що в нас тут є? Під рукою є коробка передач. Коробка передач у нас тут 8 плюс 8. Що це означає? Це означає, що біля руля в мене є реверс, так?
Показуємо реверс.
Ось
Реверс.
реверс. Це означає, що на коробці передач задньої передачі немає, а от є реверс. Я ним відрегульовую або вперед, або назад. І до кожної передачі, першої, другої, третьої, четвертої, я на кожній передачі можу їхати як вперед, так і назад. Правильно пояснила, Андрій?
Так.
Виправляй мене, <laughs> я тобі дозволяю.
Ні. Ні.
Так, руль в нас з гідравлікою. Зрозуміло, є в нас верхня і нижня передача, рычаг, так, на верхній їзді.
Так. Повишена і понижена йде на
Повишена і понижена. Бачиш, я їх називаю верхня, нижня, а це повишена і понижена. Другий рычаг для навісного обладнання.
обладнання.
Підняти, опустити. Це до ручок. Так, що в нас тут є? У нас тут всякі є штучки. Сонечко нам світить, ми опустили собі шторку. Підняли жалюзі. В нас тут є вентилятор. Вентилятор ми перевіримо, як заведемо трактор, він має кілька режимів. І в нас є, якщо нам холодно, в нас є пічка. Кондиціонера в цьому тракторі немає, але я вам обіцяю, що в якихось наступних відео ми побачимо і кондиціонера. Від вікна, якщо нам жарко, наприклад, так, ми можемо відкрити.
Так, покажу ззаду.
Ось. Так. Я відкрила дуже легко, гарні механізми. Так, ще відкриваються в нас і бокові, так, Андрій?
Так. Відкривається.
Ось.
Кабіна відкривається з усіх сторін.
Кабіна відкривається з усіх сторін. Так, і ось, Андрій. І тут я можу все відкрити. Все в мене відкривається, все зафіксовано, нічого, я кажу, такого, знаєте, налегке немає таких механізмів, всі такі, видно, що добротні. От, ну, в принципі, супер, знаєш. Недаремно я цю кабіну чекала. Бачите, каже, що ці трактори, ми на них працюємо в будь-яку погоду. Да? Вітряну, дощ, сніг, і нам нічого тут, як кажуть, нічого нам тут не страшно. Також ці роботи, от, наприклад, якщо там обробляються поля якоюсь хімією, це теж, виходить, водій захищений від цих випаровувань. Ну і взагалі це комфорт, дівчатка, це комфорт.
І думаю, недаремно є ці села, які визнають тільки цей трактор, які так його облюбували. <laughs> Мабуть, це все неспроста.
Ні, тут просто ще зроблено все для людини, яка працює в полі.
Для водіїв. Так.
Наприклад, якщо працюєш без кабіни, ти за півдня, тобі гаряче, ти хочеш вже їхати додому.
Угу.
А в цьому тракторі для комфорту подобається працювати день і вночі, як вони кажуть.
Андрій, воно так і є, знаєш, як кажуть, хочеш, щоб на тебе працівник працював, зроби йому умови, він буде працювати. І це, мабуть, і є якимось таким логіном мотивації для вироблення такого трактора, де дійсно це все робиться для людини, тоді людина в цьому комфорті може давати свою віддачу. Супер. Недаремно його називають трактором нового покоління. Це заслужено і, напевно, що ми прокатаємося, правда, на ньому. Включимо його, заведемо. Зараз бачимо, як воно тут нам світиться ця панель.
Так.
Педалі. Дивіться, що з педалями. Педалями оце, ця педаль – це тормоз, сцеплення і газ маленький, ось він, бачите, ось, Андрій, показуєш, да, цей газ?
Газ дуже маленький. Так. Да. Газ маленький.
Але він є, але тут ще є і ручний на рулю.
На рулі.
Це в нас виходить ні, почекай, оце в нас тормоз, да, ручний?
Так.
Правильно. А це, Андрій, а це що тоді?
А це подає руля. Вище, ну, ближче, ну, руль.
А, можна відрегулювати руля.
Да, руль регулюється під кожну людину.
Ага, я зрозуміла. Ми від нього витягуємо і підтягуємо. А як то щось мені його треба? А, ось, дивіться, ось він рухається.
Зараз. Він на пружинці.
Він на...
Руку пускаєте, він встановлюється на тому режимі.
Угу.
Тут два режими, або нижче, або вище.
Угу. Ага, Андрій, сідушка тоді теж повинна значити. Ага, є навіть підлокотники, а сідушка.
Сідушка регулюється від ваги. Вона ззаді накручується, зараз покажу. В кожному тракторі це є.
Ага. А ось я вже тут є, тут, мабуть, є і рычаг оце збоку, ні?
Вот. Ні, це, ні. Вага регулюється отут ззаді. На вінтові, да.
Ага, ось тут.
Там підкручується вже під себе.
Під себе, як тобі зручно.
Да.
Ага, ну такі, бачите, такі фішечки. Треба розбиратися, бачите, тут є що вникати. Ну, але це дуже приємно. Воно все зроблено з такого матеріалу, до якого дуже любо доторкатися. Ну, все воно таке, знаєте, добротне. От видно, що так добротне, що ти не боїшся, що щось ти торкнешся, а воно там розвалиться, чи думаєш, воно неправильно закриється, чи якийсь викличе дискомфорт. Чи ти можеш щось поламати. Ні, тут цього немає, все воно так, знаєте, він такий вкупі тримається, такий. Ну,
Трактор зроблений для людей, щоб хотілося робити.
да, що ти не боїшся, що ти там не туди заїхав, чи якусь, чи не на ту ямку попав, чи не на той камінчик заїхав. Тут видно, що про це водій не буде думати.
Ну що ж, заводимо, Андрій.
Зараз закриємо вікна, бо тут стекла
Закриємо вікно, так. Тут я закрила.
дуже дорогі, сильно дорогі дверки.
Так. Андрій, а по гарантії, ти вже тут у нас...
По гарантії ДТЗ, якби я тільки працював з фірмою ДТЗ, то остався без роботи.
Та ти що?
Ні, нема розхідники, тільки, ну, розхідники там, то лампочка, то по генератору запитання такі, ну, питання просто, ну, як заміна масла, таке є, а щоб, ну, щось таке, ну, мотор, коробка, питань ще не було по ньому.
Нема давно. Угу. Питань ще не було.
Ні.
Ну, це гарні новини, слава Богу.
Так.
І добре, що є такі трактори, добре, що є люди, яким це по можливостям. Але я думаю, що ті люди, які в нас давно вже аграрії і досвідчені аграрії, вони знають ціну цьому трактору і вони знають, я кажу, чому вони його купують. Ну що, Андрій, давай будемо тако.
Так, зразу покажемо ще разом. Панель, як підсвіточка.
Да, давай, да.
Тут нема нічого зайвого.
Так.
Шанфа зробила нічого зайвого, все засвічується, потім пропадає.
Угу. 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 Світло показано. О, зникло вже, да.
Да. І буде піщати, поки не.
Швидкість, світло. А піщати чого? Бо не, у нас бак пустий, так?
Поки. Ні, не піщить із-за того, що поки не заведеш. Ну, щоб не забувати виключати зажигання.
Ага. Ага, що, ну правильно, все так, як має бути.
Так, закриваємо. Ну, будемо такого поки заводимо. Все добре. Мотор трактора, робота трактора дуже приємна. Все, я там поставив маленькі передачі, було добре. Робота дуже гарна.
Глушиться він отако.
Угу.
Витягується заглушечка.
Супер, супер. Ну тако, Андрій, знаєш, що я чомусь чекала, що я в кабіні не буду чути шуму, а я шум чула. Все-таки шумової ізоляції повної немає, так, в кабіні?
Людина-тракторист, яка працює в полі, він має чути всі агрегати, які його окружають. Бо не чувши нічого, <laughs> ти їдеш, ти мусиш відчувати.
А, ясно, ясно.
Можна поставити і музику, ти не будеш нічого чути, але це на роботу трактора не повлияє музика, але все рівно ти маєш чути, відчувати все. Як робить двигун, як робить коробка, це треба все. Ну.
Угу. Ну, бачите, я думала, що я вже прям буду в такій колбі, дійсно, щоб сказала би про музичку. Ну, значить, ми ще більше будемо поважати ту роботу тракториста, того що цілий день знаходитися все-таки в такому шумі, це багато чого вартує. Андрій, я ще хотіла попробувати випробувати наш вентилятор.
Там просто ключа провертаємо.
Так, просто не нажимати на сцеплення, так?
Да, не треба не заводити нічого.
Ага, так, і кнопочка.
І кнопочка там.
Щось я нажала. О!
Оце кнопочка. В вентилятора є два режими.
Так.
Він може стояти на місці, і якщо його перевести, він буде просто крутитися.
Так. О, дивися. Все, крутиться?
Так.
Крутиться, все ми знали. Так, що ми ще можемо кнопочками тут нажати? Ще тут яка...
Там світло вже світиться і щотка.
О, дивися, у нас є щотка, да, від дощу нам може віконечко витерти. Класно. Ця. Ну і все, да, в принципі, по кнопочках я так подивилася.
Да-да-да. Там нічого лишнього.
Супер.
Ну і ще є зверху підсвітка кабіни. От зверху вона.
Де?
Не, то
Це, ага, це я вентиля. Ні, це, мабуть, пічка, да, це я включила.
вентилятор і печка. Ну воно коли нагрівається.
Вентилятор і пічка, так.
Зверху йде біла штучка. О, да, от та підсвітка кабіни.
Оця.
На мене кнопочку.
На тебе донизу.
Да.
О! Все. І підсвітка кабіни, щось прочитати, щось в кабіні ввечері побачити.
Підсвітка кабіни.
Все є. Бомба.
Да.
Класно. Ну, недаремно я його так чекала, недаремно я хотіла посидіти в цій кабіні, ну і ще й прокаталася. Воно того вартує. Так, тепер дивіться. Надіюся, огляд вам цього трактора сподобався. Ми дуже старалися, як кажуть, всі ці моменти. Всі моменти цього трактора вам продемонструвати. Але ще хотіла вам, вчора мені написали коментар, у нас був огляд трактора Булата. І там попросили, щоб ми продемонстрували, як називається це?
Проставки на колеса.
Проставки на колеса. От ми зараз під'їхали до нашого цього Булата.
І Андрій продемонструє, що це за проставка.
Показую.
Покажи.
На даний час, коли можна поміняти колеса місцями, щоб розширити колію цього трактора, можна поміняти колеса. Ліве на праве, праве на ліво. Вони міняються просто місцями. А зад на сьогоднішній день ми вже маємо як розширювати, бо зад буде трошки менший буде. Зад вже є, о, появилися у нас такі проставочки. Воно на колесо, знімаєте колесо, проставка десь має десь 3-4 см. Відводить від цього. Вже люди писали перед тим, щоб ще щось зробити для переду. Бо є такі питання по ньому, бо він йде якби вузькоколійний. Він має там 90 сантиметрів, щоб ще зробити такий наперед. Ну, поки зробили тільки зад, то тільки для заду. Ми вже маємо такі проставки на нього. Воно буде розширяти його.
Угу. Ну, надіюсь, цією інформацією наші підписники будуть задоволені. В разі чого пишіть, ми, звичайно, <laughs> на них зреагуємо. Якщо сама вам не допоможу у відповіді, то в наступному відео все нам допоможе Андрій роз'яснити. Ну, а на сьогодні, я думаю, наше відео було пізнавальне, корисне для вас. Ще раз вітаю усіх зі святом. Шануймо один одного, бережемо один одного і будьмо всі здорові. До побачення!